В російських зет-пропагандистів і воєнкорів, так званих воєнних злочинців, розриваються всі можливі місця від того, що вони дванадцятий рік беруть Київ за три дні, а Дональд Трамп провів військову операцію проти Венесуели, і Мадуро вже в Штатах і чекає на пред'явлення йому звинувачень та судові справи. Що ми маємо розуміти про цю операцію, наскільки це теж сигнали Путіну і наскільки це демонструє, що ну, Дональд Трамп може, коли захоче, коли його допечуть. Сподіваємося, що і Путін колись перейде цю межу, що Штати будуть так активно діяти і проти Російської Федерації.
Це наслідки того, в якому стані знаходився останній час Трамп. Були проблеми внутрішні, скандали, Епштейн, ну і ряд інших. І треба було переводити увагу своїх виборців і нагадувати нам з вами, мабуть, що дякуємо американцям, які більше шістдесят відсотків підтримують Україну, і тому Трамп давно вже якби багато в чому забув, де і Україну, і українців, але ж є об'єктивні причини, якої його довертають відповідним чином.
Угу.
І тому, щоб збити цей, скажімо, напрям сприяння Трампа, рейтинги і по першій каденції, і по другій нижче, чим були раніше, є загрози, а треба перевибори в Конгресі, очікуються. І от щоб це зробити, збити цей антитрампістські тенденції, для нього негативно треба, а це старий прийом американських президентів, малу, але переможну війну де-небудь, чи поруч, чи далеко, краще поруч, там щось, ну, типу Гранади, як ми колись, чи Панами. От. І тому вони готувалися, да, залучили для того, щоб там наркодільців перемагати. Самий потужний авіаносець американський завели, тому що, ну а як же інакше перемогти наркодільців? Тільки от таким чином. Але в цей час працювали і спецструктури, які в американців є потужні, тому ми бачимо, чим це обернулося. Тут він, я думаю, дуже, скажімо, пропагандистськи продасть ці досягнення. І незважаючи на цей отакий маленький успіх, який він буде на всю використовувати, не вистачає явно України. Ну, от об'єктивно не вистачає не стільки для Нобелівської премії миру, скільки на, на персп... зараз і, безумовно, на світлу трампівську перспективу.
В зв'язку з цим не відмовляється. Зрозуміло, що дедлайни від одного дня, які були там, розширились на, ну, по, по, я б тут сказав, по-путінськи, це майже герой для нього, і, значить, цар Путін, і дуже хотів би він так царствувати у себе, але слава Богу, що Америка все ж демократична країна своїми нюансами, демократична, яка не дозволяє будь-якому громадянину поводити себе, ну, там уж дуже за межі законодавства. І це, я думаю, ми побачимо в найближчий час. І тому, щоб все ж в цих умовах досягати своєї мети, і для України от саме в цьому є позитив, що треба вирішувати питання. Путін заперечує цьому, Путін переформатовує, не побоюсь цього слова, Трампу, як це відбулося в Анкориджі, де Трамп заходив з планом зупинення ведення бойових дій і напрацювання документів на мир, а вийшов з наративом путінським, що без кінця давайте будемо займатися всіми цими документами, а і там десь в кінці буде зупинення бойових дій. Тобто антиісторична, антилогічна, але по-путінськи і на поточний час, на жаль, по-трампівськи. І ми зараз знаходимося от саме в, в такому стані, тому, значить, незважаючи на свята, в тому числі і в Америці, канікули відповідні, все ж Трамп дотиснув проведення такої операції, і це надає йому сили, щоб просунутися вперед все ж і в українському питанні. Там вони тепер переформатовують як деякі з війни на конфлікт, але для нас це війна екзистенційна для України і народу, і відповідним чином ми будемо відноситися до неї, а в тому числі до подій, які так чи інакше впливають на нашу цю війну з агресором, ну і в першу чергу, зрозуміло, на таку потужну країну і, і її керівництво в обличчі Трампа і команди.
Однозначно, ну да, я вже думаю, він не за Нобелівську премію, але в нього там ще вибори і не тільки. Ну, от показує, що може і хоче, чекаємо на такі, зокрема, і удари по ем, Російській Федерації, принаймні санкційні хоча б, а може і ем, більш реалістичні. The Telegraph пише, що в Путіна є страшний сон, і це не тільки Кирило Буданов, очевидно, а ще те, що все-таки в рамках гарантій безпеки в тій чи іншій конфігурації можуть з'явитися іноземні війська на території України, і це Путін уже не зможе аніяким чином прикрити фіговим листком брехні, це для нього буде повний провал, говорить оглядач The Telegraph, зокрема Хеміша де Бретон Гордон. Чи можемо ми погодитися з тим, що ті гарантії безпеки, які зараз проговорюються, насправді будуть не просто пустопорожніми, а такими, які зупинять Російську Федерацію від нападів в майбутньому?
Американці в першу чергу, ну і європейці теж навчили нас багато в чому бути прагматиками і дуже раціонально відноситься до того, що говориться. Ну, думається, це ми аналізуємо, думається, потім говориться, а ще більше важливо, що робиться. І тому критерієм, безумовно, буде те, що робиться. Побачимо, і в тому числі по гарантіям. Тут можна згадати, наприклад, небо європейське, значить, закрити і допомогти Україну сто винищувачами. І ще Шольц, канцлер, говорив про це, і там десь півтора десятка країн європейських погодились на формування таке протиповітряної оборони із допомогою, але ну, жодного з цих сотні винищувачів я от на поточний час не побачив. Можливо, ви як людина молода, більш і у вас зорка така, і бачите, чи будь-хто, не видно, і вам даже.
Не видно.
Ну все, я тут міг би, знаєте, на вік туди-сюди. Ви, я, раз ви не бачите, то, значить, їх точно немає. А раз немає, то про що розмови, про які гарантії? Ми вже зрозуміли, і більше того, європейці це бачать, що гарантіями безпеки в Європі є саме потуга України. Ну і допомагають не так швидко і потужно, як нам би хотілося, як вимагає безпека в Європі, але ця тенденція набирає оберти, і це дуже важливо. Нам заважає і внутрішні недореформи багато в чому, і невиконання домашніх завдань, на які наші союзники показують, це мобілізація, воєнна економіка і законодавство війни. І, значить, ну, на сусіда, на чого, на Бога, безумовно, можна надіятися, він допомагає Україні і далі, мабуть, буде допомагати, тому що багато українців працюють більшість над цією нашої перемоги, хоча що таке перемога на поточний час, це питання, це не та, яка повернення на зараз, значить, території дев'яносто першого року, але ми не, відка-, не відкидаємо таку роду перспективи, ми прийдемо з часом до них, а на поточний час треба вийти на зупинення ведення бойових дій, перемир'я, для того, щоб ця пауза, а ця пауза в війні без обіняків, для того, щоб переформатувати країну, зробити її більш потужною, стійкою до подальших можливих агресій з боку такого сусіда.
Угу.
А раз так, за це треба дуже потужно боротися, що ми, що ми і бачимо. Не все вдається у нас, як хотілося б, але над цим далі треба працювати.
Пане Ігоре, то думаєте, на якесь замороження конфлікту можна буде вийти по поточній лінії розмежування, наприклад?
Скоріше всього, ну не без нюансів плюс-мінус, але ж на, на поточні.
Ну так.
Можливо, якщо занурюватися глибше, я там приймав участь з військовими делегаціями російської сторони по важким питанням стрільби, наприклад, наших військ на, на їх території, як це зараз, оце там в їх південному Сибірі, наприклад, на Тілімбі, значить, спільно там в Казахстані, на російській частині, значить, других комплексів, два роки ми це проводили, і вони там скрежетали зубами, хотіли нам втюхувати велику проплату всяку, ну і так далі.
Угу.
Тобто росіяни поводили тоді, зараз і при цій кліки у керівництва, і на подальшому ілюзії у нас по відношенню до них немає у більшості і не повинно бути далі. От. І тому треба зосереджуватися на тому, щоб виконувати ці внутрішні завдання, треба працювати з союзниками, щоб допомога з їх боку була більш рішуча. Ну, там от у них об'єднання яких є, там рішучих, як вони там планують допомагати. І, до речі, віддати належне, що з точки зору військової вони просунулись вперед, але це процес. Ви вірно ставите питання, а де ж вони результати?
Угу.
Результати по більшості говорять про те, що буде от після зупинення ведення бойових дій, а війна вже зараз. І ми е, різницю між зараз і на світле майбутнє платимо е, е, життям наших людей, громадян.
Так.
А це саме цінне, що є будь-якої держави, а тим паче е, в нашій, ми цінуємо наших людей. І тому такого роду боротьба продовжується.
І ми дякуємо всім тим нашим захисникам, які дають відсіч ворогу дванадцять років поспіль. Пане Ігоре, Кирило Буданов на посаді очільника Офісу президента України, очільник ГУРМО, тепер вже екс-очільник Служби зовнішньої розвідки пан Олег Іващенко. Про що вам говорять такі кадрові зміни, якраз таки враховуючи нинішню ситуацію, розстановку сил, зокрема і переговорному процесі на полі бою?
Логічно, що під час війни воєнна складова, компонент, якщо хочете, посилюється в органах управління і військового, як головне управління розвідки, так і державного адміністрація президента, і це важливо.
Угу.
Є відповідні потенціали у цих посадовців, хоча є і великі питання, тобто по якому шляху ми будемо далі будувати цю систему управління. Тобто по формуванню, де центровими будуть шість ефективних менеджерів, чи, значить, система управління буде Багато в чому нестандартна, асиметрична, але ну, міністерства будуть міністерствами, і вони будуть реалізовувати там зовнішню політику, за яку відповідає, безумовно, президент, але це не означає, що підміняють всіх міністерства, ці міністрів. Ну, якщо міністрів такі, як у нас солодка парочка, так тут важко якби підмінити. Хто ще знайдеться, щоб так яскраво це робити, значить, поєднувати там державне особисте, але це не на благо держави і не на благо нашого народу. От тут суперечка, з якій принципово і жорстко треба боротися. І тому треба буде подивитися, ці робота цих структур буде в рамках Конституції, законодавства України і на користь України, чого дуже хотілося би, чи будуть інтерпретації близькі до того, значить, як ми бачили, ну, от коли був інший очільник.
І пане Ігоре, пише The New York Times, що Буданов – це ключ до перемовин зі Сполученими Штатами Америки. Зокрема, і тут ми можемо посилитись.
Ну, якщо Трамп каже, що у нас не вистачає козирів, хоча останній час переглядається, і там десь все ще не знаходиться. І коли ми цими козирями допомагаємо американцям свої інтереси нафтові реалізовувати, і підходи, і там земи, черноземи, крістоземи, ну, всякі інші земи, але з очима наживи в очах багатьох кого, то я їх повинен з цієї точки зору ще більше розчарувати, тому що, ну, вони думали, що немає, у нас знаходиться козирі.
Нафтові, так.
В чому, в цьому розчарування?
Угу.
Але ще питання, і далі я нарощую як військова людина зусилля на головному напрямку. І ключів у нас не один.
Так.
А, є якісь відкриті, а є ще і закриті, і наші можливості. Тому, ну, вони, керівники, плохо, погано навчалися в школах, в вузах, скажімо, питання безпеки, ну, Віткофф і питання безпеки. Це я не знаю, як я до балету. Хоча дуже поважаю, значить, це іскусство. Значить, і тому, тому у нас є внутрішні резерви, які далі буде, будемо використовувати в інтересах все ж таки держави, а не наживи, не корупції. І тут ще раз нагадаю, що треба реалізовувати ці відстої вже там останні пару років стратегічні реформації внутрі держави. Це наш потенціал, резерв, це справедливу і повну мобілізацію, це воєнну економіку, переведення рейки воєнні, і це законодавство, відповідаючи війні, яка у нас відбувається, про які, до речі, військові просили ще з двадцять другого року, і відповідальності військових і цивільних будь-кого за захист своєї держави і народу в широкомасштабній війні. І це треба робити, і, і це наші резерви, і робити якомога швидше. Чи вдасться новим структурам і змінам ці там новому міністра оборони, наприклад. Тобто зрозуміло, що чим менше людей будуть участь приймати, якби крім стратегічних якихось завдань, а от в деталях, да, там дьявол там в деталях і корупція там, Міністерство оборони. От, і Федоров, на мій погляд, повинен якби реалізувати. Він вже як міністр цифровий показав і досягнув дуже багато. Якщо вдасться, значить, цей в Міністерстві оборони, то треба по старій традиції, не все погано було в радянські часи, при житті Федорова розібратися, де він там народився, і бюст будувати прямо з ходу. Вот, вот така світла перспектива. Якщо його це зацікавлює, то, на мій погляд, я готов там поучаствовать, що там кирпичами, з чого там викладувати, постаменти і прочее, бо це принципове і стратегічне питання. Я людина, яка більше п'ятдесяти років в безпеці, точно знаю, і воно того варто.
Пане Ігоре, дякую вам дуже. Завжди варті уваги ваші професійні коментарі. Спасибі, що час знаходите, ділитися своїми думками разом із нами, нашими глядачами. Завжди вам раді, ви знаєте. До наступних приємних зустрічей.
Дякую, взаєм. Хай щастить.
Дякую. І вам, і вам, пане Ігоре. Ігор Романенко, військовий експерт, генерал-лейтенант, засновник фонду «Закриємо небо України».